Старий гараж тулився у куточку Маріїного обійстя. Він був не просто місцем для паркування машини. Це була справжня капсула часу, що зберігала історію її родини. Кожна вм'ятина та подряпина на вицвілих дерев'яних дверях розповідала свою історію. Марія могла простежити обриси долоньок свого сина на старій фарбі. Вона пам'ятала той день, коли вони з'явилися. Він так пишався своїм шедевром. Повідомлення прийшло ясного осіннього дня. Білосніжний конверт з офіційною печаткою міськради. Руки Марії тремтіли, коли вона його відкривала, а серце калатало в грудях. Слова розпливалися перед очима, але суть була зрозуміла. Її гараж, разом з іншими на її вулиці, мали знести. Місто, прагнучи продемонструвати свою модернізацію, запланувало на цьому місці новий проект забудови. Блискучий бізнес-центр мав невдовзі вирости на його місці, як свідчення прогресу та процвітання. Але для Марії це відчувалося як ще одна втрата, ще одна рана в її вже розбитому серці. Гараж був одним з останніх відчутних зв'язків з її родиною, фізичним втіленням їхньої спільної історії. Знести його – це як стерти частину її життя, її особистості. Але, здавалося, у міськраді не було місця для сентиментів у їхньому грандіозному баченні майбутнього. Колеса прогресу, раз запущені, були невблаганні. Звістка про майбутнє знесення поширилася по району, як лісова пожежа. Те, що починалося як тиха загроза для кількох старих гаражів, незабаром переросло у бурю обурення. Марія, спочатку загублена у своєму горі, відчула хвилю підтримки, якої вона ніколи не очікувала. Її сусіди, багато з яких жили на цій вулиці поколіннями, згуртувалися навколо неї. Вони розуміли значення гаражів, спогадів, які вони зберігали, та почуття спільності, яке вони символізували. Вони також провели незліченні години в цих стінах, ділячись інструментами, історіями та сміхом. Чутки поширилися за межі їхньої маленької громади. Місцеві газети підхопили історію Марії, зображуючи її як символ опору невблаганному маршу прогресу. Соціальні мережі гуділи повідомленнями підтримки, закликаючи міськраду переглянути своє рішення. Марія, яка спочатку вагалася розповідати свою історію, знайшла силу в солідарності своєї громади. Їхня підтримка дала їй нове відчуття мети, привід боротися за збереження свого минулого, їхньої спільної історії. Четвертий розділ – Гонка з часом, петиції та благання. З наближенням терміну знесення Марія та її новознайдені союзники розпочали невпинну кампанію, щоб врятувати гаражі. Вони поширювали петиції, збираючи підписи з усіх куточків міста. Вони організовували мітинги, їхні голоси лунали вулицями, вимагаючи, щоб їхню історію почули. Марія, озброєна старою сумкою свого сина, стала знайомим обличчям на засіданнях міськради.
Вона стояла перед членами ради, її голос спочатку тремтів, а потім набирав сили з кожним словом. Вона розповідала про свою родину, їхнє життя в гаражі та важливість збереження характеру їхньої громади. Її благання зустрічалися зі змішаними почуттями співчуття та байдужості. Члени ради, зв'язані бюрократичними правилами та спокушені обіцянкою економічного зростання, вагалися переглянути своє рішення. Час спливав, і доля гаражів, разом зі спогадами Марії, висіла на волосині. П'ятий розділ. Хвилина істини. Рішення ради. День остаточного рішення ради настав, оповитий важкою тишею. Повітря тріщало від очікування, коли Марія та її сусіди заповнили залу засідань. Їхні обличчя виражали суміш надії та тривоги. Члени ради увійшли. Їхні вирази обличчя були нечитабельні. Цілу вічність, як здавалося, вони радилися за зачиненими дверима, їхні голоси були приглушеним гулом. Кожен цокіт годинника, здавалося, посилював напругу в кімнаті. Нарешті двері відчинилися, і голова ради, сувора жінка в темному костюмі, звернулася до стурбованого натовпу. Її слова, коли вони пролунали, були зваженими та обережними. Рада, після довгих обговорень та врахування занепокоєнь громади, вирішила оголосити тимчасовий мораторій на знесення гаражів. Колективний подих, а потім хвиля полегшених шепотів прокотилася залою.